Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати з Rengi Games. Педалі тормоз.
Якесь говно.
Педалі. <laughs> Ладно, педалі газ.
Давай, все, поїхали.
Я газ, Ренгі тормоз.
<laughs>
Ти дебіл! Що ти накоїв? <laughs>
Continue playing нажми.
Добре, все, пішли заново. Така у нас атмосфера тут.
No!
Що ну?
Continue playing.
<laughs> Я вже вийшов.
Що нажав тут було?
<laughs> Я вже вийшов.
Геній. Як? Це газом?
Пішли.
Все, зараз я буду нормально грати, отвечаю.
Давай нормально їдь, все. Да давай.
Все, давай, їдь, їдь, їдь.
Їду, їду, їду. Газ, газ, газу, газу.
Монетки.
Грошики собираємо. Наліво.
Нормально.
<laughs> Ой, ой. А як ти повертаєш вообще? Ти ж лежиш просто.
<laughs> Реально.
Нелогічно.
Нелогічно якось.
Ой.
Ой, чекай, назад, назад, стоп. Зупинись.
Лень.
Назад. Ладно.
Їдемо назад.
Як що ти сказав, лень?
Е, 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 так не чесно.
<laughs> Заново.
Ах ти кака.
Не треба було пропускати.
Поїхали, кака. <laughs> Там якісь дівки їдять.
Ах, кабан.
Ми маємо від них не відставати. Ми їх виграємо. Давай їдь.
Подрезав. <laughs>
<laughs> Я ні. Пішли. О, грошики нормально собираються.
У мене зараз буде сто монеток.
О, free spin. Кручу.
Стоп. Чекай.
сто п'ятдесят монеток. Що чекать?
Маленько вперед, маленько вперед. До монетки. Давай, зібрав. Назад. Йоу. Вот, давай, і вперед. Все, назад. <laughs>
<laughs>
І давай вперед. Все.
Давай їдь, кака. Oh my God, там якісь уже штуки.
Ай, що така повільна у нас бібіка?
<laughs> Нормально.
Стоп! А.
По- <laughs> Пофіг, давай їдем.
Вообще нарушители прям.
<laughs> Да. Ем.
Назад. Назад.
Да, почекай, що тут робити?
Вперед. Все. Все, все, все вперед.
Треба туди. Треба туди встати, типа. А,
Типа. А, да.
понял.
І вперед.
Давай, водила. Блін, я забуваю, що мені повертати не можна, і я це нажимаю на клавіші. <laughs>
Я тоже, я тоже нажал. Я гений.
Йо, а як я педалі кручу вообще?
Стоп.
А!
Вперед.
Водила ти.
<laughs>
<laughs> Давай, а що там?
Ура, Сноуві.
Ладно.
Вау. Поїхали далі.
Ой, опасненько зараз буде.
Нормально, поїхали, не сикуй. Поїхали. Все одно, що тут.
Я прям чувствую, щось буде. Ні, ніч не буде.
<laughs>
Я чувствував, що ніч не буде.
Опа! На сині штуки не наступає, то нас занесе, коротше.
Акуратно. Все.
У мене вже триста сорок вісім гривень. Пішли.
У мене сто вісімдесят, сто дев'яносто вісім, точніше.
Ой-ой-ой, тут шипи.
Нормально!
<laughs> Повертай, кака. Тут далі. Ой.
Я такий отдыхаю, ти просто крутиш. <laughs> Назад.
Що, куди ти врізався?
І давай, вперед, вперед, вперед.
Почекай, я тут якийсь кейсик відкриваю.
Все.
А, команка випала.
Я теж щось тут. Басік бокс.
Давай ти!
Чекай, я, я теж відкриваю, я теж відкриваю, мені випала. О, мені почти епік випав. Ладно, все, їдемо далі.
Все, поїхали.
Мені теж випало камон.
Пон. Почекай, плюс сто коїнів. Почекай. Почекай. Іду.
Тут геній.
<laughs> Почекай, у нас має бути spawn point. Мені все одно.
Давай тебе. Да, spawn point.
А де? Я не поняв, що за обман, я не поняв. А-а-а!
Давай, їдь акуратно.
Пішли. <laughs> Що це таке? <laughs> Доганяємо тих, не знаю, хто це.
Дебілю. У
<laughs> Там якісь негри. <laughs>
мене триста шістдесят вісім. Так, скільки?
Сигналим їм! Стоп! Та вивертайте!
Ой!
Куда ти?
Одне колесико і все.
О, я нас заревівав. Давай нормально повертай. Ти ту.
Нормально. <laughs>
Ти ту, ти ту, ти ту. Давай нормально. Поїхали, поїхали! Нет!
Ой-ой-ой!
Зараз буде. Ой.
Давай, челики, за нас. За нас, за нас, за нас. Назад! Вперед!
Ай. На сонце вперед.
Вперед!
Куда вперед?
Вперед!
Все.
Ай, не по невидимих штуках їдять.
Все, погнали.
Давай, приїхали, ти п'яний чи що вже?
О, я п'яний.
<laughs>
<laughs>
Е, Нормально їдь, ти п'яний.
А, я п'яний.
А диви. <laughs> Та все, поїхали. Блін, я вже забув, що я водій, капець. <laughs> Ха, вони падають. Так, а це що таке?
Ну, тут сохранка є.
Це, це може чекпоінт? Та ти, блін, що ти накоїв? А, все.
Погнали далі.
Поїхали, може, це реально чекпоінт? Це так для, для краси.
Монетка пофіг. <laughs>
Що, тут нічого не, му- не буде, реально? Ніяких камішків.
Короче, давай зараз не будемо збирати монетки, бо мені лень.
Мені теж.
Тебе скільки? У мене триста дев'яносто.
п'ятсот сорок. Поїхали, поїхали.
Звідки?
Просто з призів. Давай.
А, рулетка.
Давай.
І мені плюс один спін. Поїхав, остановись!
Алло, їдь.
І триста coins. У мене, мене сімсот, у мене вже сімсот дванадцять.
Все, давай. Блін.
Давай, поїхав, поїхав.
Рулюй! Назад, назад, назад.
Нормально.
Да назад.
Алло!
Назад, отак от.
Все.
Все, поїхали.
Давай, їдь.
Поїхали!
Нормально.
<laughs>
Це дрифткар.
Геній. Нажимай на кнопку.
Та пройди. Все.
Куда ты заезжаешь задом? Мы что, паркуемся?
Ай, дурне.
<laughs> Йо. Почекай, нам треба по... на праву сторону.
Зачем?
Щоб... Е!
Нет, стоп. Тихо.
Т- Стоп! Не їдь!
Поїхали.
А, а як? А як то?
Нет, будь ласка.
Це неможливо.
Будь ласка.
Древівнись.
А, use and revive.
Що ти зробив?
Будь ласка.
<laughs>
А, в мене нема ревайва. Ні, в смысле є, але я його не использовал.
Пон. Бо я там вже нажав, коротше. Говно.
Короче, говно игра. Всем пока.
Пішли, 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 пішли. Маємо побити всі рекорди, тупо всі. Тут так багато донатів на таку говняну ігру. <laughs> Та повертайте!
Це якраз є говняна игра, що донатна. Давай, все, поїхали. Поехали!
<laughs> Давай рулити.
Що помираємо, міняємо.
Тихо, остановись.
<laughs> Я не бачу.
Не, короче, давай другу ігру записувати, нет.
Ні. Йде, мені все одно.
Я не буду.
Return to lobby. Вертайся в лобі. Ідем поміняємося, ти тепер це, а ти я це. Я хочу попробувати.
А, ну, кстати, як варіант. Ой, блін, а що я согласився знімати? <laughs>
<laughs> Пішли.
Так, ну зараз я водила. Все. О!
Що?
Знову!
Кіс... А, отак можна?
А, а що, можна було? Все, поїхали.
Реально.
Я вже забув.
Поїхали. А давай їдь ти, кака.
Давай. Я не, я, я, я не вже привик, що я.
<laughs> А їдь ти, слышь.
Я, я просто привик.
<laughs> Геймінг, блін. Ой, ой. <laughs> Ой-ой-ой!
Тихо, аккуратно!
<laughs> Да давай їдь!
Нет! Тихо, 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 тихо. Говори, коли стопер направо, направо, короче, пан.
Їдем просто. О, там некоторые.
<laughs> Зразу такий. Так, чекай, до монетку вже заберемо. Вот. Назад! Стоп!
Та пофіг, ми могли вирулити.
Назад. В другу сторону! На другу сторону повертайте назад.
Да давай.
Все, поїхали. Тихо, акуратно.
Давай їдь.
По чутка. Все, прямо.
Давай, їдем.
Акуратно. Все, хорош. Наконец-то, ми дальше всього пройшли.
Ура. <laughs> Я забув.
Тихо. Назад. Тепер, все, давай. Нажимай. А, я тоже можу. Все, назад. Вперед. Все, погнали.
<laughs> Ну і мої воділи, блін.
Аккуратно, я тебя прошу, Никит.
<laughs> Стоп, десь!
Тихо, стой, стой, стоп, стоп!
Стоп!
Поїхали! А! Є один ревайв.
Ти ревавнувся? Оу, оу, да, їдь.
А, не недалеко.
Давай. Все, їдь просто прямо.
Тихо.
Поїхали.
Назад.
Давай, вперед, вперед.
Тут якби якась задержка, коли ти відпускаєш педаль газу, то ти все ще їдеш.
Да. Стоп, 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 стоп!
Отак. Тихо. Все, поїхали.
Не-не-не.
Та що це таке? Тепер ти ревайвився.
<laughs> Почекай.
Ну, в тебе є ревайв вже.
Нет. Немає. Ай, пішли. <laughs>
Сезон.
Що це таке, я не поняв.
А що я маю педальки крутити?
<laughs>
Я не хочу. Мене заставляють.
Ай, та ти так пізно їдеш, там так easy, ми далі не можемо пройти тупо.
Ти не ходиш.
А у п'ять годин, казав дідо, при три, п'ять годин підете гуляти.
Добре, добре.
І при, при, у той вагон.
Розумієш, там просто треба це. Коли воно вже на тій стороні, тоді їдемо, і все, і ми вспіємо.
Той Богданчику твоє, а той
Та поняв, поняв.
Ото на нас.
Валерку. На, той Валерку одежу.
Зараз.
Пішли, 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 пішли.
А той штанішки вдіне, бо доста холодно.
Стоп.
Пішли, да
То є, то
Назад.
ми могли вирулити.
й одежа.
Та добре, добре.
Їдем, їдем.
Або ти ж не слухаєш, що я кажу. Туй
<laughs>
Я бачу.
одежа, туй твоє.
Їдем.
А поки лежить. Ти може не треба.
Все.
А назад чуть.
Назад.
Вперед.
Все.
Удінеш із цю, ці дві.
Все, назад, назад, назад.
Назад. <laughs> Монетку не забрали.
Вперед. Вперед. А все одно.
Валерка, ту, ну, і підете гуляти у п'ять годин.
Пішли, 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 пішли.
І прийдете до баби на млати. Баба йде млати в кухню, зривати
Стоп!
Стоп!
сіно.
Нет! Нет!
<laughs>
Треба було їхати! Нет! Давай знову.
Я дурна.
Мені все одно.
Я вже не хочу сидіти грати, якщо чесно.
Нам потрібно. Якщо ми не пройдемо далі, то ми лохи вообще.
Поняв.
<laughs> Ой-ой. Даже не будемо соображати.
Короче, давай я тільки буду прямо нажимати все.
Давай. Я сам вирулю. <clears throat> Я вообще отдыхаю тут.
Сам беру.
Крути педальки.
А я кручу. Повертай.
Повертаємо!
Капець, тільки прямо зажав і все.
І... Все, просто зажимай прямо, я вирулю. Прямо.
Давай, вируль, вируль. Хорош. Та це можна було так easy проходити.
Да, так це easy. Почекай, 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 може мені revive випаде.
А мені вже є revive. Назад.
Давай.
Вперед.
Почекай.
Тихо. Все назад.
Почекай, почекай, почекай. Я один спін.
Вперед!
Почекай ти вперед. Плюс один спін. Стопнись, стопнись! Стопнись, я ще один спін кручу, що випаде.
А у мене нема спінів. Точно.
О, мені пінки цей! Скін випав.
Стоп, ти за робокси купив спін?
Ні, мені з gifting, цих, коротше, з подарків випав.
А.
Все, поїхали.
Все. Я просто я перезайшов, мене всі подарки зламали.
Стоп!
Тільки у мене Basic Box.
Ще чуть-чуть підіть, підіть чуть-чуть.
Почекай!
Стоп!
М.
Їдь!
Нет.
<laughs> Їдь!
Я тепер.
Ура!
Е, Ура!
Давай, їдь, їдь, їдь. Не назад, не назад, не.
Назад. Вирулюй.
Та пофіг, вирулим.
Давай, Івана.
Та пофіг.
Давай! Нет, стоп, стоп, назад.
А!
Не встигл би.
Почекай. Вперед, вперед, вперед.
Все, поїхали.
Йо! Нові рекорди!
О, сюди!
Тепер ми не лохи.
<coughs> Все, пішли, тут тунельчик такий. Капець тут топорики. Що тут топорики?
Пофиг вообще на монетки.
Да. Ой-ой-ой. Почекай.
Аккуратно.
Стопнись!
Стоп! Все.
Все, поїхали, поїхали.
У мене є один ревайв. Із-за того, що я произошов.
Фух. Почекай, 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 почекай. Чуть-чуть назад, назад. Вперед.
Чекай, тихо, тихо, тихо.
<laughs> Не, чекаємо, поки вони всі пройдуть. Ти куди ти їдеш?
Давай, вируль, вируль, вируль.
Почекай!
Все.
Давай! Єбой! Вижили. Сюда.
Давай. Давай.
<laughs> О, що це таке?
Кнопка, кнопка.
Кнопка реально. Я вже забув. Пішли. Все, назад. Вперед.
Аккуратно.
Поїхали.
Так, не торкайся мін.
Все, пустиня, ура! Ми доїхали до пустині.
Кактус. Не торкайся кактус.
Вау! Патч.
Пат.
Кнопка. Стоп!
Тихо.
Нажимаю.
Да, тихо.
Назад, назад, назад.
Тихо, тихо.
Ой, о, вперед.
Аккуратно.
Капець.
Їдемо. У мене лохи. У мене помер мало в цій локації, ти геній.
<laughs> Що це таке вообще?
Рулюй.
На це не можна наступати, типа, по-твоєму.
Да. Там було написано: остерігайся кактусів.
Вон, іч.
А!
А!
Ти щезаєш!
Нет! Просто стоп!
Стоп!
Нет! Їдь!
Все, поїхали.
Стоп, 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 стоп! Стоп, тихо!
Нет, нормально.
<laughs> Ой, все.
Ладно, лобі, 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 лобі.
Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки.
Серйозно, п'ять минут відео, ну ти.
Які п'ять хвилин ти на нас.
<laughs>
<laughs> Все, давай, всім пока-пока-пока. Пока-пока-пока.